От як самотужки розрізнити в тебе грип, ковід, ГРВІ чи що там воно в тебе трапилося? От прокинувся, ото всьо, температура, як?
Самотужки це зробити досить важко, якщо ви, по-перше, не лікар, бо як буває і лікарю важко відрізнити, що саме у вас, без проведення тестів.
Мгм.
Тобто, маючи певні симптоми, людина повинна першочергово бути проведене обстеження. Те, що ми маємо, якщо є ця можливість провести обстеження, повинно бути проведене обстеження. Є доступні в аптеках або доступні в сімейних лікарів, е, тести на грип, тести на, не знаю, як тести на грип, вони менш доступні, тести на коронавірус доступні. Якщо ми проводимо тестування, і в нас відсутнє, е, результат негативний на грип і на коронавірусну інфекцію, це говорить про те, що ми далі проводимо лікування симптоматично цього захворювання як гострої респіраторної інфекції. Якщо ж у нас визначається, що це грип, проводимо специфічне лікування тут. Якщо визначається, що це в нас коронавірусна інфекція, проводимо специфічне лікування по цій інфекції.
Добре, з цим зрозуміло, але ж питання таке, знаєте, в нас люди здебільшого, тому що ну, кожен у житті хворів чимось цим, да, то люди займаються самолікуванням. І само, ну, якщо не діагностикою, то люди що, температура висока, випили там чайочок якийсь невисока, ладно, потерпіли. Тобто не йдуть до лікаря, бо якщо зараз всі підуть, я не знаю, які це будуть черги. Питання таке, от прокинувся, наприклад, нежить, не знаю, там нос закладений, і голова квадратна, і температура. Ну, хай там тридцять сім і три, тридцять сім і сім. Звертатися до лікаря чи не, або на якому етапі звертатися до лікаря?
Ну так от, ті симптоми, що ви описали, вони глобально більше вписуються діагноз, який робочий тим пацієнту, це гостра респіраторна вірусна інфекція. Якщо в подальшому пацієнта динаміка проявів буде яка? Піде висока температура, тридцять дев'ять сорок, з'явиться сухий надсадний кашель, як лаючий такий кашель, з'явиться виражений головний біль, це більше підходить під діагноз грип. І він, це під діагноз грип, підходить саме в цей період підйому захворювання.
Мгм.
Тобто, якщо ми матимемо влітку такі симптоми, у нас не буде діагнозу грип, а саме в цей період захворювання це більше буде підходити під діагноз грип. Якщо в людини динаміка симптомів іде на спад, або вона тримається в якомусь періоді часу, там протягом трьох днів тримається, то, в принципі, ми так само, ми основне в інфекційних хворобах – це динаміка проявів. Ми спостерігаємо, як далі йдуть прояви. Якщо воно все пішло на спад, супер, можемо, в принципі, і не звертатися, якщо в нас нічого особливого не турбує або не було ніяких ускладнень, нічого не залишилось. Але якщо ми маємо прояви, які не йдуть на спад, або відмічається погіршення стану, однозначно звертатися до лікаря, і лікар потім визначається з правильним там призначенням певного лікування.
Так, давайте сценарій розглядати. Сценарій номер один. Е, от ці симптоми, які я описала, вони залишаються, але не йде дуже велике підвищення температури, але от три-чотири дні ти все одно ходиш, оце тридцять сім і п'ять, тридцять сім і сім, тридцять сім і два, ломота, там щось не дуже, не дуже приємно жити, скажу так. Що робить? Якщо ти вирішив залишитися вдома, якщо ти вирішив не йти до лікаря, е, Що пити, що приймати?
Найправильніше використовувати симптоматичне лікування. Тобто ми маємо конгломерат цих симптомів. У нас тече з носа. Першочергово, що ми тут робимо, це ми використовуємо промивання носа розчинами фізіологічними там, розчинами, або це може бути адаптовані розчини у вигляді спеціальних препаратів. Тобто це промивачки такі, я думаю, всі, кожен його знає. Використовуємо сольові розчини для промивання носа. Далі, якщо у нас є виражена закладеність носа або ще якась така симптоматика, то можна використати судинозвужуючі там коротким періодом часу. Переходимо до симптому кашлю, а з кашлем ми робимо абсолютно нічого. З кашлем ми просто живемо. Ми дивимося, як далі кашель розвивається. П'ємо багато.
Тобто оці всі препарати проти кашлю, ці всі, воно не працює?
Вони навпаки можуть погіршити стан. Є категорія людей, тобто це у нас дітки до шести років, яким взагалі заборонено давати препарати відкашлюючі. Так як в них не наскільки ще правильно розвинена бронхолегенева система, вони не можуть в правильній мірі відкашлювати цей весь вміст. дев'яносто відсотків випадків проблем кашлю у дітей – це явища, пов'язані з верхніми дихальними шляхами. Ми даємо препарати, які провокують виділення мокротиння, мокротиння з нижніх дихальних шляхів, і це навпаки погіршує стан. Дитина постійно кашляє, їй дають препарати від кашлю, що вона постійно кашляє, кашляє. Це циклічний стан. Якщо б нічого ми не даємо, даємо багато пити, бо втрачаємо багато рідини, даємо, промиваємо носа, даємо препарати від температури, парацетамол або ібупрофен, і цього достатньо на цих первинних етапах. Ми далі спостерігаємо, як буде розвиватися ця симптоматика. З'явилася якась симптоматика, ми там зафіксували умовно, якийсь висип з'явився, ми зафіксували, або з'явився якийсь біль у горлі, ми зафіксували, використали там місцеву терапію при необхідності, є певні препарати, ті самі навіть смоктульки можуть полегшити відчуття болю в горлі. Але якщо це вірусний характер, воно самостійно пройде, воно самостійно пройде і потім просто поступово піде на спад. В подальшому, якщо у нас симптоми ці продовжуються такого плану, нам потрібно звернутися до лікаря на огляд, щоб лікар оглянув, чи немає у пацієнта ознак приєднання бактеріальної інфекції. Перший момент. Саме для цього можна провести мінімальні якісь там обстеження, це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі. Пацієнта послухали, подивилися, вислухали, що він там приймав, що робив, призначили певне лікування і далі спостерігають за динамікою цих проявів. Так само ми провели ці обстеження, взяли аналізи, призначили лікування і спостерігаємо за динамікою цих аналізів. Тобто неоднозначно, що у нас зараз по аналізах буде лейкоцитоз, як всі люблять, з паличкоядерним там зсувом вліво, і це потребує антибактеріальної терапії. Ні, це не є критерієм для призначення. Пацієнта може бути там високі показники, але він через два-три дні вже як огурчик, вже йому краще. А пацієнта може не бути лейкоцитоза, там і тих зсувів вліво, як усі люблять про це говорити, а в нього є бактеріальна інфекція, в нього приєднався синусит, тобто в нього гайморит, простими народними словами, з'явився, в нього фарингіт бактеріальний, в нього ще якісь інші вторинні приєднання бактеріальних інфекцій, якийсь бронхіт бактеріальний, в супутніх патологіях людей так часто зустрічається. Тому спостереження досить таки важливо для того, щоб ми зрозуміли, в яку сторону, де ми будемо куди рухатись.
Якщо людині стає гірше, якщо росте температура, якщо всі ці, е, заходи, е, які ми робимо за симптомами, да, не допомагають, температура росте, все, все більше закла-, закладає, то ми йдемо до лікаря. Да? Можемо самі тест, наприклад, зробити на гр-, на грип, якщо знайдемо, да, або на ковід. А, якщо тест показав грип. Угу.
Е, дивіться, в нас зараз, ну, назву так, досить розвинена телемедицина, в принципі, і це дозволено відкривати навіть лікарняні сімейним лікарям, е, фактично на відстані, умовно кажучи, так?
Угу.
Маючи позитивний тест на грип і маючи певні симптоми, лікар сімейний може призначити препарат ефективний противірусний від грипу, а це препарат озельтамівір, це діюча речовина, препаратів дуже велика, е, купа, ви можете собі написа-, записати діючу речовину і шукати, які вам подобається, на будь-яку цінову політику. І можемо спостерігати далі за динамікою клінічних проявів. Відповідно, якщо динаміка проявів пішла на спад, все супер, пацієнт приймає весь курс лікування, одужав, все, все добре. Але якщо у пацієнта з'являються критичні симптоми, які говорять про те, що йому потрібно зараз або стаціонарне лікування, або корекція по лікуванню, призначення якогось додаткового лікування, то однозначно тільки лікар зможе допомогти це все розрізнити і призначити правильне подальше лікування.